Білгород-Дністровська прокуратура з нагляду за дотриманням законів у військовій сфері Південного регіону України направила до суду кримінальну справу з обвинувальним висновком стосовно посадових осіб одного з районних військових комісаріатів Одеської області. Підполковник та службовець Збройних сил України звинувачуються у вимаганні та отриманні хабара. Про це інформаційному сайту «Українські національні новини» повідомили в прес-службі прокуратури. Досудовим слідством встановлено, що група осіб військового комісаріату за попередньою змовою вимагала та отримала від громадянина 1100 доларів США за видачу військового квитка, який був потрібний для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. При передачі грошових коштів жінку-службовця військкомату затримали, а предмет хабара вилучений. Згодом був затриманий і взятий під варту підполковник. Слідством встановлено, що вказаний чиновник неодноразово вимагав та отримував за свої послуги хабара від військовозобов'язаних. Він поставив цю справу на своєрідний конвеєр. Підписи печатка в документі коштували від 300 гривень до 200 доларів. Останній епізод лише підтвердив, що апетити хабарника раз від разу росли. На майно обвинувачених накладено арешт. Вони будуть відповідати у суді за вчинення злочину за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 8 до 12 років.